Слухайте з вірою до кінця всі молитви, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Небесна Царице і Заступниця наша, прибігаю до Тебе, як дитина до матері своєї, з глибокою вірою та надією, в Твоєму милосерді шукаю заступництва і опіки, адже Ти є взірець любові та милосердя, приклад всім вірним. О всемилостива Діво, прийми мої моління про допомогу у повсякденних справах, про захист від ворогів та бід, про зцілення від недуг. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не дозволь скорботам огорнути наше життя і веди нас стежками благословенними, щоб у нашому домі завжди панували мир та злагода. Нехай Твоя безмежна ласка оберігає кожного члена моєї родини, особливо дбай про наших дітей старших, наповнюючи їхні серця спокоєм та впевненістю. Благослови наших захисників, дай їм сили та мужності перемогти ворога, оберігай їх життя і здоров'я на кожному кроці. Мати Божа, Ти знаєш слабкості наші, змилосердься над нами, допоможи нам побороти спокуси та злидні, щоб ми завжди пам'ятали про Твою благодать і заступництво в цих непростих часах. Будь нашим світлом і опорою, даруй нам мир та впевненість у майбутньому. Зглянься, о благословена, на моління мої, які принесені з уст вбогих, але серце сповненого віри здіймається до Тебе. Нехай кожен день буде наповнений Твоєю невимовною благодаттю, а кожен крок веде нас до вищих досконалостей. У Твоєму безкінечному милосерді допоможи нам, о Царице Небесна, знайти ліки від наших недуг, і нехай Твоє милосердя стане для нас щитом від усіх бід і негараздів. Будь для нас джерелом сили і натхнення, оберігай наші душі та тіла, і дозволь нам завжди відчувати Твою благодатну присутність. Величаю Тебе, Пресвята Богородице, за незмірні чудеса та благословення, якими Ти обдаровуєш нас. Дякую Тобі за безперервне заступництво та надію, що Ти щедро посилаєш нам. Поможи нам нести свій життєвий тягар з вірою і мужністю під Твоїм материнським покровом. Амінь. О, пречиста Діва Марія Небесна Царице, викликаному радісно Тобі, благодатна Божа Мати, Ти є причалом віри відрадою в скорботах і покровителькою, що від усякої біди нас охороняє. Твоєму покрову припадаємо, Тобі свої молитви возносимо зі слізьми і зітханнями до Тебе вдаючись. О, всесвітло надії, ти світло в темряві, зірка, що вказує шлях до небес, Твоя милість, як ріка, не висихає, Твоє серце пристань для всіх, хто шукає спасіння. Заступниця роду людського, змилосердися над нами грішними, вислухай наші моління, веди нас шляхом праведним до вічного життя. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Преславна Владичице, непорочна Агнеце, Твоя чистота і святість осяють цей світ, Твої молитви до Сина Твого нашого Спасителя, нехай будуть для нас щитом і захистом, о всемилостива Мати, обійми нас своєю ніжністю, настав нас на шлях миру і любові, який Ти завжди проповідувала, величаємо Тебе, благословена Мати, возвеличуємо Твоє ім'я, звеличимо Твою благодать, яка нас оберігає, і Твою безмежну любов, що всіх огортає. Нехай кожен вірний, що призиває Твоє ім'я, знайде відраду і захист у Твоїх обіймах. О Мати Церкви, покровителько всіх, що страждають, прийми нашу подяку за Твої нескінченні милості, які Ти щедро роздаєш. Величаємо Тебе, пречиста, в усі дні нашого життя, і возвеличимо Твою благодать до скінчення віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко ясна, що світиш нам у темряві, з вуст наших злітає спів до Тебе, до вічної слави Твоєї чистоти. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати милосердя, земля повна чеснот Твоїх, і ми діти Твої, призиваємо Тебе в радощах і скорботах наших, Ти, що носила в утробі слово вічне, дай нам сили перенести тягар наших хрестів. Милосердя Твого бездонне море, прийми наші моління, які з сердець наших линуть до Тебе, огорни нас мантію Твого покрову, захисти від усякого зла і спокус, що зустрічають нас у світі бурхливому. Ми прославляємо Тебе, надія наша, благословена серед жінок, що Ти принесла спасіння всьому роду людському, звеличуємо чудеса Твої, що відбуваються кожен час, коли Ти втішаєш зажурених, зціляєш хворих, відновлюєш віру відчайдушних. О Мати, що навчаєш нас беззавітній любові, Твоя доброта нескінченна, під Твоїм незримим поглядом ми відчуваємо мир і спокій душі, знаходимо силу для подолання наших перепон, величаємо Тебе, Царице Небесна, що височиш над усіма ангелами і святими, просимо Тебе, заступнице ревна, випроси нам у Твого Сина прощення наших гріхів, нехай Він через молитви Твої обновить наші серця і відведе нас від темних стежок до шляхів істинних, де правда і любов владарюють. Твоє заступництво наш щит і Твої руки наше пристановище, з уст Твоїх благословених лється мудрість, що осяє уми наші. Поміч Твою відчуваємо у кожному кроці, у кожному подиху нашому, з радістю і трепетом ми вклоняємося перед Тобою, возвеличуючи велич Твою, що безперестану виявляється у всьому світі. О, пречиста Діво, Ти молитва наших сердець, спів наших душ і надія нашого буття. Хай буде слава Твоїй непорочній постаті на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Небесна Царице, заступнице роду людського, припадаю перед Твоїми іконами сльозами покаяння та зітханнями від глибини душі, Ти, яка є утіхою грішників та спасінням безнадійних, прийми мої молитви, які виливаю з недостойного серця. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О всемилостива Матір, Ти знаєш слабкості мої та немочі, Ти бачиш всі біди та негаразди, що наповнюють цей світ. Прийди мені на допомогу, огорни мене своїм омофором захисту, щоб зло і спокуси оминали мене стороною. Любов'ю Твоєю зігрій моє серце, зціли душу і тіло від усякої недуги, подай силу витримати і перенести всі випробування життя. О, преблагословенна Діво Марія, наставниця на шляху праведному, даруй мені розуміння і мудрість, щоб відділяти істину від омани. Наповни мене духом смирення, щоб я міг із благоговінням служити Господу, зберігаючи чистоту віри і непохитність надії. Пресвята Мати, Ти, що молишся за нас, прийми моє прохання, за захист нашої країни, за її мужніх захисників, які стоять на стражі свободи. Нехай Твої молитви будуть їм щитом і оберегом в боротьбі проти ворогів. Благослови Україну миром, єдністю та перемогою, яку заслуговує. О Небесна Царице, бережи мою родину, оберігай моїх близьких від зла і нещасть, даруй нам здоров'я, любов і взаєморозуміння. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх добрих справах і допомагає нам досягати земних і духовних висот. Всемогутня заступниця, преславна Владичице небес та землі, Твоєму заступництву я повністю довіряю, нехай Твоя безмежна милість і ласка будуть зі мною завжди, наповнюючи моє життя світлом, миром та радістю. Промовляю ці слова з найглибшою вірою і надією, що Ти почуєш мене і помилуєш мене, як найласкавіша і наймилосердніша матір усіх, що кличуть до Тебе. Амінь. Божа Мати Небесна Цариця, милостива заступниця наша, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми цю нашу молитву, висловлену з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята Діво, з Тобою ми знаходимо утіху і силу, у Твоїх безгрішних руках ми шукаємо захисту від усіх негод і бід. О, всечиста Мати, Ти, що безмежною любов'ю огортаєш кожного, хто з вірою звертається до Тебе, вислухай наші моління, нехай Твої милості зійдуть на нас, засвітли наші душі світлом віри та надії, щоб ми завжди пам'ятали про Твою заступницьку роль перед Твоїм Сином. О, Мати Слова, ми возвеличуємо Тебе, величаємо Тебе, благословляємо Тебе навіки. Бо Ти обрана з усіх поколінь, і Тобою Господь тішає землю, велика Твоя честь, велич у церкві, в якій Ти постійно молишся за нас грішних. Преславна Діво, за Твоїм прикладом ми прагнемо до чистоти і святості життя, до смирення і покори, до відданості і безкорисливої любові. Ти є дзеркалом справедливості, престолом мудрості, джерелом нашої надії. Твоїм заступництвом ми стаємо сильнішими перед викликами світу, Твоїм взірцем кращими перед очима Бога. О, Владарка Небесна, надія наша, покровителько страждаючих, у Твоїх руках ми залишаємо наші болі та сподівання, благаємо Тебе, оберігай нас від усього зла, веди нас шляхами істини, захищай нас від кожної напасті, Наповнюй наші серця миром і любов'ю, які є від Твого Сина. З великою вірою і любов'ю ми покладаємо наше життя під Твою невтомну опіку, сподіваючись на Твою невичерпну милість та заступництво. Нехай Твій благословений образ завжди буде для нас знаком надії та втіхи, а Твоє ім'я символом безмежної віри і вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, світла зірко морська, яка путівницею стала для заблукалих у темряві світу, від віків до віків Твоє ім'я світить над нами, як лампада, що не згасає. Величаємо Тебе, о Мати світла, чиста і благословена, що зволила стати родоначальницею спасіння, жінкою, обраною з усіх поколінь. Непорочна Марія, Твоя милість без краю, як океан, що приймає в свої обійми всі ріки світу, подай нам грішним Твою поміч у боротьбі, втіху в скорботах і надію в розпачі. Ти утіха скорботних, помічниця християн, під Твоїм покровом ми знаходимо притулок від усіх наших бід. О, всемилостива Господине, Твої дива безкінечні, як зірки на небі, Ти зцілила немічних, привела до віри заблудлих і визволила стражденних, за вірних заступниця, за грішних моління Твоє, перед престолом небесним є, як запашне кадило, що злітає до Господа. Преславна Діво, ти, яка в ніжності Твого серця прийняла до себе Слово Боже, розлий на нас, відданих Тобі Твої милості, щоб у скорботах і в радощах ми завжди пам'ятали про Тебе, як нашу захисницю і провідницю. Нехай Твоя молитва буде нашим щитом і Твої слова нашим керівництвом. Слава Тобі, небесна владарко, що в Тобі ми бачимо образ чистоти і любові. За Твоєю милістю, за Твоїми молитвами, о Мати, сподіваємось отримати прощення наших гріхів, обійти всі випробування, спрямовані на нас, щоб чистим серцем зустріти Господа в день свого пришестя. Величаємо Тебе, благословена Марія, всепуття, що ведеш нас до спасіння. В Тобі ми знаходимо вічний спокій, невичерпне джерело надії. Всі покоління називатимуть Тебе блаженною, бо Всевишній вчинив Тобі велике. Святість Твоя, Пресвята Богородице, нехай освячує нас, веде і оберігає на шляху до Небесного Царства. Амінь. О, пречиста Владичице Богородице, Небесна Царице, світла наша утіхо, припадаємо до Твоїх святих ніг зі сльозами скорботи та з надією в серцях. О, всемилостива Мати, Ти, що з любов'ю приймаєш кожне благання і зітхання душ наших, прийми це наше моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, преславна заступниця, вкрий нас своїм омофором благодаті, захисти від усякого зла, напасти і бід. Як могутня заступниця перед престолом Всевишнього, будь нашим захистом у випробуваннях, подай нам допомогу у всіх наших потребах і негараздах.
Дивися милостиво на наших захисників, даруй їм силу, витримку та перемогу над ворогами. О, благословена Мати, джерело нашої віри і сподівання, зціли наші душі і тіла від недуг, онови наш дух, щоб ми завжди жили в згоді з Божою волею, наповни наші серця миром та любов'ю, допоможи нам зростати в духовному житті, бути стійкими у вірі і міцними в надіях. Пом'яни, о милостиво, усіх наших близьких та рідних, особливо дітей, охороняй їх від усякої шкоди та зла, обдаровуй їхні дороги благословеннями Твоїми, будь нам путівницею у повсякденному житті. Вчи нас кожного дня знаходити правильні рішення, що ведуть до вічного життя. Ми благаємо Тебе, о Богородице, відвідай нас своєю нескінченною милістю, прощай наші гріхи, відверни гнів Божий, що ми заслужили своїми порушеннями. Нехай Твоє заступництво буде нам щитом і оплотом, нехай Твоя милість буде нам пристановищем і втіхою. О всемогутня Царице Небесна, принеси наші молитви перед лице Господнє, здобудь нам прощення та спасіння, даруй нам благословення, що від Тебе виходять, як із джерела вічного світла, зміцни нашу віру, розжари нашу надію, оживи нашу любов, щоб ми завжди величали Тебе, нашу небесну заступницю і милосердну Матір. Амінь. Божа Мати Небесна Царице, зоре вранішня, яка ведеш нас до світла істини. Прибіжище грішних, надія наша і втіхо, прийми ці слова похвали, які ми недостойні діти Твої, приносимо Тобі з глибини сердець наших. О, Пресвята Діво, всіх нас матір, Твоїми молитвами ми оберігаємося від усіх напастей, Ти що є захистом від ворогів, тиша в тривогах, світло в темряві, зглянься милостиво на нас, що вклоняємось перед Тобою, Ти, яка несеш благодать від Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, виблагай нам прощення наших гріхів, о Мати милосердя, дай нам відвагу боротися зі спокусами, силу для долання горя, мужність у боротьбі з неправдою. Ми призиваємо Тебе, о велика Мати, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всевишнього, щоб ми, звільнені від усіх бід, з радістю славили Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати царів і слуг, будь нам заступницею і наставницею в кожній потребі. О Діво непорочна, Ти, що народила світло невечірнє, Ти, що є зціленням для наших душ, огорни нас покровом Твоєї материнської турботи. Нехай Твої молитви будуть для нас маяком, що веде до порятунку. Ми віддаємо себе під Твоє заступництво. Пресвята Діво, з надією, що Ти не відкинеш наші прохання в час скорботи, але як ласкава мати, піднесеш нас до небесного царства, де зі святим Сином Твоїм і всіма святими Ти царюєш вічно. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна, Царице, чиста Діво, перед Твоїм образом вклоняємо коліна душ наших. Ти, що милуєш світи, що в своїх руках носиш благодать безкінечну, прийми цю молитву наших уст трепетних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, Царице Небесна, що вище хмари зірок. В Твоєму неземному покрові знайшли притулок всі, хто у відчаї, милосердя Твоє ширше за моря, що омивають землі, і глибше за безодні, що приховують таємниці. Ти, що надихаєш серця праведників, благослови нас світлом Твоєї любові. Ти, що заступництвом своїм врятувала безліч душ від безвісті вічної, дивися на нас немічних, розкрий перед нами шлях до спасіння. Твоїм святим Різдвом благословене зійшло на землю слово вічне, Ти, Мати Всевишнього, обійняла чудеса і дала світу спасіння. О, Діво пречиста, Твої чудеса нескінченні, як пісок на березі морському. Ти, яка в скорботах утішаєш, у бідах захищаєш, у хворобах зціляєш, в невідомому ведеш. Веди нас, блукаючих, до портів спокою, возвеличуємо Тебе, покровителько щедра, що кожному, хто взиває до Тебе, відповідаєш ласкою безмежною. Твоє ім'я спів в устах ангелів, Твоє ім'я надія сердець людських. Ми мовимо заступництво, просимо, благодаті зійшли на душі наші грішні. Твоя милість, о Пресвята, як роса на траві ранковій, живить душі, що прагнуть чистоти. Ти, матір ніжна, що своїм покровом заслоняєш нас від бурь життєвих, в твоєму серці домівка миру, в твоїх руках ключі до райських врат. Величаємо Тебе, Мати милосердя, пречисту Діву, і в молитвах наших завжди призиваємо Тебе. Слава Тобі, що народила надію, що засяяла зарею правди в серцях заблукалих. Будь нам милостива, наставницею будь, ведучи до світла, яке не згасає. Молимо Тебе, о Господине наша, просвітлюй наші шляхи, зміцнюй наші волі, наповні серця наші любов'ю до Бога і ближніх. Твоїми молитвами, Богородице, будь нам завжди допомогою, щоб в кожному випробуванні, в кожній скорботі ми знаходили силу віри, твердість духу та непохитність надії. Амінь. О, пречиста Діво Марія, всеславна Матір Божа, Ти є небесний престол і заступниця всіх, хто з вірою і надією до Тебе прибігає. Перед Твоєю благодаттю ми недостойні стаємо осяяні Твоєю чистотою, що ясніє, як світло у темряві наших життєвих бур. В Твоїх руках утіха заблудлих, в Твоєму серці милосердя без меж. О, матінко, прийми наші молитви і піднеси до престолу Твого Сина, щоб Він, змилосердившись, дарував нам прощення наших гріхів. Напишіть імена та прохання в коментарях. На Тебе, о Пресвята, ми покладаємо всі наші надії, тривоги, наші радощі і наші печалі.
Зішли нам, о матінко, Твоє могутнє заступництво у щоденних наших потребах, веди нас стежками праведними, щоб у кожному ділі, в кожній миті ми відчували Твою батьківську опіку і любов. Захисти нас від усього злого, збережи наші родини, щоб вони були острівцями спокою, взаєморозуміння. Будь ласка, подай нам здоров'я і силу, зціли наші хвороби, втамуй наші болі, оберігай наших хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, щоб мир і спокій запанували у нашій благословенній землі. Нехай Твоя незрівняна ласка освітлить наш шлях, а Твої чудеса будуть ознакою Твоєї безмежної любові. О, Пресвітла Владичице, допомагай нам у всіх наших справах, великих і малих, щоб кожен наш крок був зроблений під Твоїм пильним оком. Благослови нашу працю, наш спокій, наше служіння один одному, будь нашою провідницею в життєвих бурях, нашим захистом в бідах. Вислухай, Діво, наші молитви і подай нам Твою розраду, щоб у серцях наших завжди горіла віра, а душі наші заспівали хвалу Твоїм небесним чудесам. Ми покладаємо на Тебе усі наші надії, знаючи, що Ти не зрадиш нас, а підтримаєш у важкі часи. Прийми цю молитву як знак нашої любові і покори перед Твоєю величчю, преблагословенна Мати. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице неба та землі, наша непорушна надія і прибіжище, з глибин сердець наших ми звертаємося до Тебе, щиро восхваляючи Твою безмежну благість і любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що як матір Господа нашого Ісуса Христа прийняла на себе місію заступництва за всіх нас, дітей земних, що прагнуть миру та спасіння. Ми прославляємо Тебе, о безгрішна Діво, Ти, що своїм безсумнівним послухом і скромністю втілила велике чудо божественного втілення. В Тобі, преславна Богородице, знайшла своє втілення благодать Божа, і Ти стала джерелом нашої радості та надії. Ми величаємо Тебе, всечесна Владичице, за Твої милості та заступництво перед престолом Всевишнього. Твоя молитва за нас грішних та недосконалих є справжнім захистом від усіх бід та спокус, що оточують нас у цьому світі. Прославляємо Тебе, о небесна покровителько, яка неустанно заступаєшся за нас, надаючи сили мужності та терпіння в усіх випробуваннях життя. Твої руки, що завжди протягнуті до допомоги, є опорою та втіхою для кожного, хто шукає Твого захисту. Молимо Тебе, о непорочна Мати, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всемогутнього, аби ми, заступлені Тобою, змогли досягнути вічного блаженства у Царстві Небесному. Заступися за нас, щоб ми жили у злагоді і любові, виконуючи Божі заповіді та шукаючи доріг до вищих духовних істин. О, преблагословенна Мати, наповни наші серця світлом віри і теплом надії, аби в усі дні нашого життя ми ніколи не забували про Твою невимовну жертовність і любов, яка відкрила нам шлях до спасіння.
Величаємо Тебе, Пресвята Діво Марія, та від усього серця вдячні за кожну мить Твого материнського піклування і заступництва. Нехай Твоя благодать та заступництво постійно супроводжують нас, освітлюючи наш шлях до спасіння. Молимося Тобі, Пресвята Богородице, з любов'ю та вірою, сповнені глибокої шани та великої поваги, прийми цю нашу молитву як вияв нашої вдячності та непорушної віри в Твоє материнське заступництво. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Божа, з душевним трепетом і любов'ю приходимо перед Твій престол, прославляючи Тебе, Діво непорочна. В Твоїх руках покоїться милість святів, і Твоїм заступництвом ми живемо, дихаємо та сподіваємось на спасіння. Ти світло в темряві, надія в розпачі, утіха в болю, ти, яка безначально вибрана бути матір'ю Всевишнього, прийняла в себе благодать і народила світло світу. Пресвята Богородице, Твоя чистота і святість осявають віки, Твоє ім'я нескінченно благословене серед усіх поколінь. В Твоєму заступництві, милостива Мати, ми знаходимо прибіжище від усіх бур та негод життєвих. Твоя безмежна любов і милосердя розтікаються по всьому світові, огортаючи кожну душу, що кличе до Тебе. О, як невимовно велике Твоє заступництво! Ти несеш мир тим, хто роздирається болем, і силу тим, хто ослаб у вірі. Пом'яни, о всемилостивіше, усіх нас, що у скорботах і випробуваннях звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пом'яни наші серця і наші прохання, Ти, яка розумієш біль кожної матері, кожного батька, кожної дитини, зціли наші рани і наповни нас божественною благодаттю. О, Мати Божа, Ти двері до небес, через які ми зазираємо вічність. В Твоїх обіймах знаходять спокій заблудлі душі, і Твоє світло веде їх до вічного світла. В Твоїй невимовній красі відбивається слава Божества. І кожне Твоє слово, як роса на висохле листя, оживляє серця вірних. Зглянься на нас, о небесна владарко, з вершини Твоєї святості, і милостиво прийми наші молитви, підносимо їх з глибини душ наших щиро і віддано. Твої чудеса, що рясно розвиваються по всьому світу, нехай стануть свідченням Твоєї безмежної могутності і ласки. Величаємо Тебе, о Мати наша пречиста і преблагословенна, і благаємо, нехай Твоє святе заступництво завжди буде з нами, ведучи нас через цей тимчасовий світ до вічних обителей, де з Тобою всіма святими ми зможемо славити Всевишнього на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.